Це моє. Завтра у Миколки, день народження. Йому виповнюється шість років. Від хвилювання він довго не міг заснути. Соню, прокидайся, увірвався в сон теплий мамин голос. Миколка розплющив очі, не розуміючи, де він, і раптом усе згадав. Хлопчина взявся допомагати мамі. Крутився щораз під ногами. Так за роботою він не помітив, як настав вечір. Дзинь, проспівав дзвінок. Увагу, гості! Весело закричав Миколка та побіг до дверей. Кожен гість тримав пакунок. Дітлахи весело підбігли до іменинника, всім хотілось розглянути подарунки і трішки погратися ними. Та марно. Миколка загородив собою іграшки. Це мої подарунки. Воно все тепер не ваше. Та ми не заберемо, сторопів Максимко, дарма, а якщо поламаєте, що ти ж обережно підтримала Максимка Оленка. Це моє. Уперто тупцював біля купи іграшок хлопчак, і як півень розчепирив руки крила, загороджується свої скарби. Йому піджмурки грати, запропонував Мишко. І малята розбіглися по різних кімнатах. Миколка позирав на веселу гру. Його зовсім не розважали ні м'яч, ні робот, ні танк із довгим дулом. Йому дуже хотілося побігати разом із друзями, але було соромно проситися в гру. Малий сидів серед свого багатства і відверто нудьгував. А що, як вони назавжди образились на мене? із жахом подумав Миколка. Але в ту саму мить до нього підскочив Мешко і потягнув іменинника за руку. Миколка радісно усміхнувся і зненацька для себе вимовив Вибачте мені, будь ласка, я й сам не знаю, що це зі мною сталося. Беріть будь-які іграшки. А завтра ми всі по черзі на самокаті покатаємось.